Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже швидкий і неймовірно солодкий торт без випічки. Це варіант із серії, коли хочеться щось до кави прямо зараз, без духовки, без міксера і з мінімальної кількості продуктів. Торт на вафельних коржах із халвою та згущеним молоком. Смак знайомий багатьом ще з дитинства. Спочатку підготувала всі інгредієнти, хоча тут навіть особливо й готувати нічого не потрібно. Беру халву, у мене триста вісімдесят грамів. Халва підійде будь-яка. Соняшникова, кунжутна, з горіхами або без. Обирайте ту, яку любите саме ви. Перекладаю халву в миску і гарно розминаю виделкою. Важливо, щоб не залишилося великих грудочок, тоді крем буде більш однорідний і ніжний. Коли халва добре розім'ята, починаю поступово додавати згущене молоко. У мене звичайне, не варене, класичне біле згущене молоко. Додаю його частинами і щоразу добре перемішую, щоб маса була густою, але пластичною. Загалом у мене пішло приблизно триста п'ятдесят грамів згущеного молока. Коли вся маса готова, залишаю її постояти хвилин п'ятнадцять. За цей час халва вбирає в себе згущене молоко і крем стає ще більш щільним та однорідним. Далі беру вафельні коржі. У мене їх шість. Це половинки великого вафельного коржа, тому торт виходить досить високий. Якщо у вас коржі більші, можете зробити менше шарів. Так буде зручніше нарізати і їсти. Починаю збирати торт. Кожен корж щедро намазую халвовою масою. Кількість крему регулюйте за смаком. Коли всі коржі зібрані, додатково проходжуся кремом по боках торта. Готовий торт відправляю в холодильник приблизно на одну годину. Можна й довше, але навіть за годину він добре тримає форму. Розрізаю. Коржі залишаються хрусткими, але сам торт не твердий. Цей торт дуже солодкий, тому багато його не з'їси. Але саме до кави чи чаю просто ідеально. Навіть на наступний день вафельні коржі залишаються хрусткими. Ось такий швидкий торт без випічки, коли вдома мінімум продуктів, немає світла або просто хочеться чогось солодкого без зайвого клопоту. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!